Доброго ранку я діткам бажаю, доброго ранку я сонце вітаю, доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Доброго ранку ми друзям бажаємо, світ наш навколо ми радо вітаємо. Зараз у нашому ріднім краї панує щедра осінь. Це дуже гарна пора. Сьогодні ми дізнаємось, малята, яка чудесна створює осінь у лісі, а для цього вирушаємо в цікаву мандрівку до лісу. Ви готові до подорожі? Але перед тим, як вирушити в мандрівку, давайте з вами проговоримо чистомовку. Ла, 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 осінь вже до нас прийшла. Ять, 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 то листочки шелестять. Ра, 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 золота прийшла пора. М, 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 в лісі ми весело ідем.
Ми вже бачимо, як змінила осінь погоду, як змінила наші міста та села, коли закінчується літо і починається осінь, починає ставати холодніше, починає ставати золота осінь. А як ви гадаєте, чому золота осінь? Тому що листя на деревах стає золотим, схожим на золото, і дерева мов стоять у золоті. Золоті дерева, золота осінь, так говорять. А ще цей місяць називають жовтнем, бо листя жовтого золоте. А зараз я вам пропоную послухати віршик про осінній ліс. Ми прийшли, малята, нині, золотий ліс осінній. Скільки тут дерев стоїть, на них листячко висить. Скоро листячко зірветься, разом з вітром понесеться. Ліс осінній непростий, дивовижний, золотий. На цьому наше заняття добігло кінця. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!